Всім привіт, Олег Залежний. Хочу, може, заздалегідь вибачитись, що у мене, можливо, моя українська буде не така чиста, бо я ще досі вчуся розмовляти українською, але почну. Ось, почну, мабуть, з того, що я дуже рано попав в анонімні наркомани, і ще раніше я, звісно, почав вживати наркотики. Ось, і почав я вживати наркотики ще в 13 років, ще навіть раніше, ніж я перший раз мав секс з дівчиною. Ось, і також попав я в анонімні наркомани не з власного бажання перший раз. У мене, типа, там батьки через якихось знайомих, там хтось когось там вже одужував, коротше, і попросили, щоб мене познайомили з цим товариством. Я пам'ятаю, що приїхав хлопчина на машині зі мною, ми поїхали на групу. В мене всередині було просто люте бажання вживати. Я не хотів ніякої допомоги, я не хотів нічого там кидати, бо наркотики тільки почали для мене тоді працювати. Ну, яке вирішення там з вживанням наркотиків? Мені було чим більше, тим краще на той період. Але я запам'ятав хоча б, що є такі місця, де збираються там наріки, спілкуються, діляться якимось досвідом. Я тоді нічого не зрозумів з того, що я там почув. Бо в анонімних наркоманах є третя традиція, котра каже, що єдиною умовою для членства в товаристві це бажання перестати вживати. Ось в мене не було цього бажання, і я якось і не зміг стати тоді, в тому далекому 2000 році, членом товариства. Ось. Але пройшло так років десь з 10, може, і вже на той час наркотики перестали для мене працювати. Ну, тобто вони не давали відчуття полегшення, вони не забирали в мене ніякі проблеми ні всередині, ні зовні. Ось я вже до того часу багато чого перепробував. Ну, в плані там як кинути <laughs> цю пагубну звичку. <laughs> Ось. Але все було марно. Я вже тільки в одужанні далекому зрозумів, що в мене проблема була не в тому, як кинути, а в тому, що я знову і знову чомусь, навіть кинувши на якийсь час, я знову і знову повертаюсь все одно до наркотиків. І це була моя найголовніша проблема, але це я вже зараз в одужанні зрозумів завдяки анонімним наркоманам. Так ось, повернусь до теми, що минуло 10 років, да, з тої першої зустрічі, і ось я вже повністю зруйнований, як всередині, так і ззовні. Я не закінчив жодної, навіть середню повну освіту я не мав, бо мене всюди виганяли, я не міг, коротше, ніде адаптуватись, не міг там проробити на жодній роботі більше місяця, ось, бо все завжди було до першої зарплатні. Потім я просто не міг вже працювати далі. Ось. І, ну, такий шлях, я думаю, ну, не оригінальний в мене. Якщо людина, думаю, вживає більше, ніж декілька років, то дуже багато знайомих ситуацій у кожного залежного знайдеться. І тут ми не унікальні в цьому плані. Ось. Що унікальним в мене було, це те, що я, пройшовши ось такий, да, ну, зруйнований, вже майже там в мене були випадки, що я там міг вмерти від сепсису, мені там лікарі сказали, що там ще тиждень-два побігав, згорів би заживо. Ну, і то мені ще не було там 23 років, тобі ж я ще зовсім, ну, юний був хлопак, а вже ну, одною ногою в гроб вступив. Ну, коротше, коли я прийшов в АН вже 10 років поспіль, <clears throat> ну, в мене якесь таке було відчуття, ну, ніби мені соромно було, мені взагалі було соромно виходити там в якісь нормальні люди, щоб мене бачили такого, бо в мене не було ні одягу, і сам я виглядав, ну, не знаю, як зомбі якийсь. Ось, і я переважно вилазив з домівки вночі, коли менше людей, коли мене погано видно, і, ну, таке вже як якісь, да, там на темну сторону перейшов. Ось, і, коротше, я сидів на цій групі, і, ну, на мене ніхто там косо не глянув, мені ніхто там, від мене ніхто не відсів там на метр чи два подалі. А мені казали слова підтримки, зі мною ділилися досвідом. І ось 10 років поспіль вже впавши на своє дно, так скажемо, наркоманське, то я вже по-другому слухав цих людей, котрі казали саме про мене. У мене було навіть таке враження іноді, що хтось з них знає все про мене і висказується, ну, типу, як за себе, але щоб <laughs> я зрозумів, що вони все про мене знають. Така трошки паранойка в мене була. Ось. Але потім я вже зрозумів, що просто, ну, багато історій у залежних дуже ідентичні і ще більше ідентичніші ці почуття, котрі проживає кожний залежний, котрий страждає від цієї хвороби. І це мене дуже підкупило, що мені там ніхто не казав, там, ти мусиш там ходити, ти мусиш щось там робити, ти мусиш там хлопати чи там молитися. Ну, мені ніхто нічого не змушував, нічого мені просто запропонували прийти ще. Ось, мені запропонували випити чаю після зібрання, і ще запам'ятав одне висловлювання одного анонімного на тій групі, коли він сказав, якщо у такого конченого, як в мене, вийшло, то в тебе також вийде. І ці ось слова якось мені так запали, що в мене з'явилася надія якась, довіра до них і надія, що може в мене в натурі щось там вийде. І ось після цього я почав знову повертатися, хоча я ще був в глухому торчі, ось, але мені це не, ну, мене це не відштовхувало, бо мені ніхто на то не зволікав, що я там, типу, якийсь розкумарений прийшов, чи там на кумарі. Ну, це взагалі не важливо було ні для кого. Головне, що я приходив, і мені були раді бачити в цьому місці. Ось. І на якомусь там з перших моїх тих зібрань я побачив, якось зайшов на групу один хлопець, і я впізнав, що це за хлопець. Це той самий хлопець, що мене 13-річним хлопчиком приводив ще на моє найперше зібрання в житті, коли я ще нічого з тим не хотів робити. І він сів, Там, і сказав, що я там не вживаю 10 чимось років. Ну, в мене тоді реально щелепа відвалилася від здивування. Я думаю, як так можливо? Я цей весь час торчав, а він що ходив на ці групи, і зараз він має десятку. Ну, це для мене взагалі якийсь unreal був. Але це для мене було одночасно найкраща звістка з анонімних наркоманів, що я бачив, ну, я знав цього хлопця, знав цього анонімного, ще дитиною, можна сказати, і бачу його живого, здорового, там, не знаю, культурного, гарно вдягненого, на машині приїхав. Ну, коротше, все те, що у наркомана діючого бути не, ну, в моєму понятті не може, він то все мав і він, ну, не торчав вже більше 10 років. Ну і після того я просто почав вже ходити і ходити. Мені все більше подобалася ця нова компанія. Ось, і ну, потім були, звісно, там в мене пару зльотів. На 3 місяцях я злетів, потім ще на 9 місяцях злетів. Але це досвід, бо я просто недооцінював серйозність хвороби залежності. Я думав, що ось я вже не вживаю, типу, ну і все, порядок, можна вже там займатися якимись своїми справами. Але потім та внутрішня фігня, яка мене все життя змушувала повертатися до наркотиків, навіть коли я вже переставав вживати в різний спосіб, вона знову повернулася за мною. Це було саме те відчуття, коли життя починає знецінюватись, коли мені стає хреново, навіть коли в мене все, типу, зовнішнє, все добре, все є, там, ну, краще, ніж було, але мені все одно щось так хреново, мені нічого не радує, там, нема задля чого там жити, до чогось там, ну, спрагнути. Ну, таке все.
Олег, час.
Так, завершую. І, ну, я тому злітав. Але потім я почав писати кроки, програму 12 кроків робити в анонімних наркоманах. Завдяки цій програмі я зараз маю 15 років, місяць і 13 днів чистоти. Я вже батько 3 дітей, маю змогу заробляти в чесний спосіб, різними способами там, на життя. Ну і в мене є великий вибір, як я можу прожити це чисте життя. Дякую.